А чим може бути викликана череззерниця на посіві кукурудзи погане запліднення качана? Розшифрування для тих.
Можна дуже коротко сказати, за півтори-дві хвилини, але насправді череззерниця, дивіться, після того, під час запилення, коли кукурудза волоть пилить, пилкове зерно попадає на приймочку, і десь приблизно тільки через 20 годин, через добу відбувається запліднення.
У нас 3 хвилини. Почались. Так.
І ще відрахуємо перший поділ клітини, розподіляється, утворюється.
Утворюється.
Перший поділ. Тобто це, от вважайте, що по цьому стовпчику, по приймочці, проростає приблизно добу. Якщо зараз утворюється, зараз в Україні часто трапляються суховії, дуже поєднання жаркої погоди, високої температури з особливо низькою вологістю, і не дай Бог ще вітер сильний, цей стовпчик пересихає. Він просто пересихає, і тому немає запліднення. Це перший фактор. Другий фактор – шкідники.
Так.
Шкідники, вони люблять їсти, особливо кукурудзяні блошки, особливо стеблові метелики, особливо бавовникова совка. Вони люблять харчуватися приймочками.
Угу. Зрозумів.
Тому вони їх з'їдають і немає запилення.
Наступний.
Плюс висока температура і стерилізація пилку відбувається. Просто стерилізація. Менший процент пилку утворюється, який здатний запилювати.
Коли Володя жестикулює, я реагую, будь ласка.
А яка температура? От, скажімо, якщо високі температури.
Значить, ну, температура для кукурудзи, от всі вважають, що це південна культура, але найбільш сприятлива температура для розвитку кукурудзи в межах 22-25 градусів.
А якщо 32, 33?
І тому навіть є підрахунок суми ефективних температур, коли дні вище 30 градусів відкидають. Тобто, от можна вважати, до 30 градусів кукурудза якось росте.
Якось.
Якось росте, але вже вона не дуже буде при 30 градусах. Це для неї несприятливе вже. Це видно по полю, агрономи бачать, коли листя починає,
От, важливо, я хотів запитати якраз, як саме?
відбувається такий легкий плазмоліз, листя стає не сірим, а в південь, а таким не зеленим, а сірувато-зеленим. Ти до нього дотрогуєшся, торкаєшся, воно температури вже повітря. А коли листя проходить транспірація, воно холодніше.